Ви опублікували в себе на сторінці, і четверта влада з ваших слів взяла, і, на мою думку, це публічне розганяння публічної ворожнечі, так як ви користуєтеся, фракція «Голос», якоюсь думкою людей, вони на вас рівняються. Скажіть мені, будь ласка, ви писали, що місто Люблін з початку повномасштабного вторгнення запропонував нашому місту купити 20 тролейбусів. Де ви взяли цю інформацію?
У мене є там блог, ви можете там теж мати блог, і кожен депутат може там вести блог і писати те, що вважає за потрібне. І там навіть є така приписка, що редакція не відповідає за думки, викладені в цих блогах. Це для вас, можливо, буде цікаво і зможете спробувати, я думаю, буде цікаво. Далі. За цей час я, будучи обраним депутатом, їздив в місто Люблін, спілкувався там в міській раді, спілкувався з депутатами-колегами, спілкувався з громадськими активістами, по інвестиціям була зустріч, по транспорту, по молоді, по багатьом різним темам. Налагодились контакт. Да? Далі я спілкуюсь з тими людьми, які у нас в місті тут займаються, в тому числі транспортом, де з ким маю дружні стосунки. Далі ми з колегами з фракції їздили на форум міської мобільності, єдина фракція у Львові, яка за власний кошт туди взяла і поїхала. Спілкувались там з профільними експертами, заступниками міських голів з різних українських міст, які цікаво розповідали досвід, те, що вони роблять. Далі в цих всіх контактах знаходилась інформація, що те місто продає, те місто каже, запропонуйте свою ціну, і там була згадка про те, що безкоштовно ми не можемо прийняти, але було одне місто чешське, не пам'ятаю зараз назви, не буду обманювати, говорило, запропонуйте свою ціну. Далі в певний момент в мене був з вами створений чат, де був тоді начальник управління транспорту, напевно, Фурлет, і там інші люди, де ми обговорювали теж ці питання. Там не було про 20, там було про 2. Цей чат, якщо ви зараз зайдете в месенджер, напишете там Клічук, так, опублікуйте, будь ласка.
Я заходила, його вивчила. Я його публікую ще публічно.
Далі таких розмов було дуже багато. Потім є транспортні групи в Фейсбуці, де постійно ця інформація. І в цьому спілкуванні, яке триває роками, постійно виникає інформація, що те місто продає, Вінниця перехватила Люблін, Чернігів, мер Клічук там купляє тролейбуси беушні і нові, інші міста.
І ось ця інформація, якщо ви нею цікавитесь, загальнодоступна, і нею треба використовуватись. Далі в тому чаті ще були такі фрази, що міста активні знаходять, давайте будемо активними, давайте будемо звертатись до тих міст. Далі зараз Антон запропонував навіть конкретну організацію, яка...
Прямого питання відповіді ми не отримали.
Все ж таки, давайте дискусію.
Її немає.
Я вам даю відповідь не таку, як ви хочете чути, але я пояснюю рівнянам, яка ситуація з транспортом і з можливостями, які наше місто, на жаль, не використовує.
Ні, я просто хочу, якщо...
Ви зараз хочете взяти якесь одне слово і щось на цьому збудувати, але ситуація набагато ширша, набагато складніша.
Ні. Я хочу зачитати. Після початку повномасштабного вторгнення місто побратим Люблін нам пропонував 20 вживаних тролейбусів «Соляріс» за ціною 1,6 мільйони за одиницю, але Рівне відмовилося і їх швиденько викупила Вінниця. Це твердження з блогу депутата Святослава Клічука опублікувала «Четверта влада». Тепер я вам скажу, що ви ведете публічно.
Публікував Святослав Клічук самостійно.
Ну, я читаю те, що я маю. Я хочу вас запитати, чи готові ви публічно тепер вибачитися перед громадою, що ви ввели її в оману. Тому що я зверталася в місто Люблін, міську раду і в департамент міжнародних відносин співробітництва. На що пан Кшиштоф Становський відповів, що ми можемо підготувати офіційний лист звернення, і вони дадуть нам відповідь. Крайній раз, коли вони продавали тролейбуси і зверталися по містах, це і було місто Рівне, коли ще був у нас головуючий Володимир Хомко, і Рівне купило. Тому ваша інформація, я повторюся, розганяє ворожнечу, ви як депутат не мали би робити в умовах повномасштабного вторгнення. А вас прошу вибачитися перед громадою за те, що ви їх завели маніпулятивно і усвідомлено проти влади. Розганяйте ворожнечу, давайте і займайтеся політикою після війни.
Шановна громада, я хочу вибачитись перед вами за те, що в нас зараз півгодини виступ був жінки, яка не забезпечила, як голова транспортної комісії, придбання жодного нового тролейбуса або жодного вживаного тролейбуса з низьким порогом. Вибачте, будь ласка, я, як звичайний депутат в опозиції, роблю все для того, щоб цю ситуацію виправити.
Язиком.
Віктор Володимирович, будь ласка, давайте продовжувати сесію.
На жаль, цього в нас не виходить.